Їжачок та камінь образи. Одного разу в затишному лісі, де дерева шелестіли листям, ніби розповідаючи таємниці вітру, жив маленький їжачок. Їжачок був чуйним і добрим, але він носив у своєму серці важку образу. Ця образа була немов тяжкий камінь, який їжачок волік за собою, куди б не йшов. Він образився на вітер, який одного дня грався з його колючками так сильно, що зламав одну із них. Вітер не зробив це на зло, але їжачок все одно сумував і засмучувався. Дні текли, а образа в серці їжачка росла, роблячи його самотнім, бо він уникав зустрічей з іншими мешканцями лісу, боячись нових розчарувань. Але одного дня в ліс прийшла мудра сова і запитала їжачка, чому він такий засмучений. Їжачок розповів сові про свою образу на вітер. Мудра сова уважно вислухала його і сказала: «Образа – це камінь, який ти сам вирішив підняти. Ти несеш його з собою, і він тягне тебе вниз. Але ти можеш вибрати, покласти цей камінь і піти вільним». Їжачок подумав над словами сови і зрозумів, що образа тільки заважає йому бути щасливим. Наступного разу, коли він зустрів вітер, їжачок пробачив його. Вітер був вдячний і в знак вдячності ніжно погладив кожну колючку їжачка, немов просячи пробачення. З того дня їжачок став набагато щасливішим. Він знову грався з іншими мешканцями лісу і радів кожному дню. Образа, як виявилося, була тяжким тягарем, але вибір пробачити зробив його серце легшим. Так їжачок навчився, що пробачання – це подарунок, який ми робимо самі собі, а щастя знаходитися не в тому, що ми тримаємо образи, а в тому, що ми вміємо їх відпускати.